Зійшло сонце. Україна де палала, тліла, а де шляхта, запершися у будинках, мліла, скрізь по селах шибениці навішано трупу, тілько старших, а так шляхта купою на купі. На улицях, на розпуттях собаки, ворони гризуть шляхту, клюють очі, ніхто не боронить, та й нікому. Осталися діти та собаки. Жінки навіть з рогачами пішли в гайдамаки. Отаке то було лихо по всій Україні, гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька, такі ж діти, жити б та брататься. Ні, не вміли, не хотіли, треба роз'єднаться. Треба крові, брата крові, бо заздро, що в брата є в коморі і на дворі, і весело в хаті. Уб'єм брата, спалим хату, сказали, і сталось. Все б, здається, ні, на кару сироти остались. В сльозах росли та й виросли, замучені руки розв'язались, і кров за кров, і муки за муки. Болить серце, як згадаєш, старих слов'ян діти впились кров'ю. А хто винен? Ксьондзи, єзуїти. Мандрували гайдамаки лісами, ярами, а за ними і галайда з дрібними сльозами. Вже минули Воронівку, Вербівку, Вільшану приїхали. Хіба спитать, спитать про Оксану? Не спитаю, щоб не знали, за що пропадаю. А тим часом гайдамаки і Вільшану минають. Питається у хлопчика: що, титаря вбили?
Ба ні, дядьку, батько казав, що його спалили оті ляхи, що там лежать, і Оксану вкрали. А титаря на цвинтарі вчора поховали. Не дослухав. Неси, коню! І поводи кинув. Чом я вчора, поки не знав, вчора не загинув, а сьогодні, коли й умру, з домовини встану, ляхів мучить. Серце моє, Оксано, Оксано, де ти? Замовк, зажурився, поїхав ходою. Тяжко, важко сіромасі боротись нудьгою, догнав своїх. Боровиків вже хутір минають. Кочма тліє стодолою, а лейби немає. Усміхнувся мій Ярема, тяжко усміхнувся. Отут, отут позавчора перед жидом гнувся, а сьогодні... Та й жаль стало, що лихо минуло. Гайдамаки понад яром шляху повернули, наганяють півпарубка. Хлопець у свитині полатаній, у постолах, на плечах торбина. Гей, старченя, стривай лишень. Я не старець, пане, я, як бачите, гайдамака. Який же поганий, відкіля ти? З Керелівки. А Будища знаєш? І озеро коло Будищ. І озеро знаю, отам воно, оцим яром втрапите до його. Що, сьогодні ляхів бачив? Нігде ні одного, а вчора було багато. Вінки не святили, не дали ляхи прокляті. Зате ж їх і били. І я, й батько святим ножем, а мати не здужа, а то й вона б. Добре, хлопче, ось наш тобі, друже, цей дукачик, та не згуби. Узяв золотого, подивився, спасибі вам. Ну, хлопці, в дорогу. Та чуєте, без гомону. Галайдо, за мною. В оцім яру є озеро і ліс попід горою, а в лісі скарб. Як приїдем, то щоб кругом стали, скажи хлопцям. Може, льохи стерегти осталась, яка погань.
Приїхали, стали кругом ліса, дивляться, нема нікого. Ту їх до стобіса, які груші уродили. Збивайте, хлоп'ята, швидше, швидше, отак, отак. І конфедерати посипалися додолу, груші глинобокі. Позбивали, упорались, козакам нівроку. Найшли льохи, скарб забрали, у ляхів кишені потрусили та й потягли карати мерзених у Лисянку.